Я ж кажу, приходити, бо тому що
Блаженніший владика, триста тридцять п'ять років парафіяни цього храму святого древнього чекали вас. І слава Богу, ви прийшли. Зичимо вам добра, сили, бо перед вами велика дорога і велика праця. Полюбимо, поважаємо і вас.
Дякую.
Здоров'я, наснаги.
Дякую.
Блаженніший владико, дозвольте від імені всіх парафіян цього нашої церкви та від усіх жителів нашого міста привітати вас на нашій українській землі. Ваша присутність посеред нас вселяє у всіх вірних нашої парафії перечуття великого торжества, яке з вашого благословення сьогодні має відбутися у нашому храмі. Нехай Господь дарує вам мудрість, силу, наснагу, мужність і надалі працювати на Христовій ниві, на благо, на благо церкви, звершуючи нелегке архіпастирське служіння.
З низьким поклоном вас вітаю, о дорогий владико наш, у цей знаменний світлий час, хай Бог вас щедро нагородить, здоров'я, ласк вам не щадить. На Божій ниві вашу працю нехай Господь благословить. Прийміть наш дорогий владико частинку нашого тепла, нехай Господь вам помагає в служінні, справах і трудах, і весь ваш шлях благословляє на многі і благі літа.
Благословіть, владико, вихованців нашої парафіальної школи.
Квіти.
Діти маленькі.
Давайте назад.
Куди спливає?
Чекайте, то не
Не вперед.
Всі, всі ви покаються назад. Всі ви покаються.
А, тримай. Все.
Священники вже зайшли.
Всі.
А ні.
Все, Микола, не пускай нікого, тримай. Все.
Чекайте, отець ззаді, отець ззаді.
Отець.
Пропустіть отця. Тут ще отці стоять, не можуть зайти во.
Отці.
Так, пропустіть отців, будь ласка.
Прошу отців.
Пропустіть отців, чекайте, не рвіться.
Отців.
Пропустіть отців. Тримай, тримай. Так, зараз посунуть та й все.
Чекайте, то вже нема куди йти, то вже там всі стоять.
Пропускаємо, ні?
Пропусти.
Пропускайте.
Пропускаємо отців спочатку. Всі заходять. Зараз всі зайдуть. Все.
Очолити об'єднану православну церкву. Ця звістка, яка прийшла до людей на Софійську площу, пішла в усі кінці нашої матері України, вона викликала у нас почуття, які співзвучні із словами псалмопівця, пророка царя Давида, який сказав: праведник, як пальма розцвіте, як кедр ливанський розростеться. Ми тішилися, що ви, владико, очолили нашу церкву. Дорогий владико, ми з великою радістю і зворушенням бачили, як у богоспасаємому граді Константинополі вам на ваші руки Всесвятійший Вселенський патріарх Варфоломій подав томос про визнання нашої української церкви церквою сестрою у диптиху помісних церков Вселенського православ'я. Ця радість прийшла на всю Україну і досягнула кожного місця у світі, де б'ється українське серце. Дорогий владико, ми вітаємо вас у князі, у місті князя Лева, але ось цей ваш архіпастирський візит, він наповнився такою батьківською опікою, коли ми дізнались, що ви привносите з собою ікону Божої Матері, Пресвятої Богородиці Кікської, яку називають милостива чи інакше джерело милості. І ось ця батьківська опіка, що ви нам принесли, чудодіяння Божої Матері із цього монастиря із Кипру, Ще і ще наповнила нас любов'ю і повагою до вас, владико, за вашу батьківську опіку. Дорогий владико, ви прибули до нас із стольного града Києва, ви прибули до нас із джерела православ'я Свято-Михайлівського Золотоверхого монастиря. І ви увійшли у цей багатовіковий уділ Божої Матері, Успенську церкву, де і Галичина, і Київ благодатний єднаються зараз вірою в єдиній церкві. Цей шлях єднання був торований віками, бо з цих намолених стін вийшли великі мужі, які послужили церкві українській, які увійшли до сонму святих Божих. Арсеній Аласонський, перший ректор братської школи при Успенській церкві, плекав пастирів і проповідників для усієї Київської митрополії. Дидаскал, вчений, священник, учитель братської школи і священник Успенської церкви, отець Іван Дворецький, перейшовши у Київ, з Божої ласки став святим митрополитом Київським. Його учень, його духовний син, який згодом став носити титул митрополита Київського, Галицького і всієї Русі, святий Петро Могила, у вівтарі цього храму осягнув таїнство хіротонії єпископської і підняв Українську православну церкву у Києві вже до благодатних висот. Дорогий владико, ми вітаємо вас тепер як того, хто стоїть перед нами, прийшов з молитвою і благословенням із череди славних і святих київських митрополитів. Ми вітаємо вас як управителя винограду Христового, нашого Богом даного архіпастиря, нашого першого ієрарха і предстоятеля. Вітаємо на тому поприщі, на тій місії священного служіння, єднання церкви і утвердження її. Вітаємо вас як зиждителя церкви, будівничого і як першого ієрарха. Дорогий владико, вітаємо вас тут, тому що втішається церква наша, бо вона вашими трудами і молитвами стала церквою єдиною, незалежною, автокефальною, православною церквою України. Помоліться ж, дорогий наш перший ієрарх, помоліться за благодітеля великого нашої України, всесвятійшого Кир Варфоломія, архієпископа Константинополя Нового Рима і Вселенського патріарха.
Вознесіть молитву і за боголюбивого нашого архіпастиря, високопреосвященнішого митрополита Макарія, за нас, ваших духовних синів, священників, помоліться, за наших парафіян, які прийшли сьогодні вас вітати, за усіх вірних Православної церкви України і за увесь світ християнський православний. Із пола епіклезма.
Головне в потік попасти, сам просто. Ви не вчасно в зворотній бік ідете.
Камерами на балкон.
Не підходьте, бо то зараз притиснуть так, що